Фірмовий блиск для губ Gloss Bomb у відтінку Рірі. Якщо ти фанатка Фенті, то точно чула про Gloss Bomb. Це один з найвідоміших бестселерів бренду. Ріанна створила цей блиск як ідеальний універсальний продукт, який пасуватиме кожному. І дійсно він став хітом. Він дає дзеркальний блиск і відчуття в нього є такого догляду, тому що тут в складі є олія ши. Так, що тут за кольором? За кольором він у нас такий ніжно-рожевий з шимером. До речі, я шимер не дуже люблю, не знаю чого, але тут не прям такий, що блискавки були. Ні, блискавки ні. Ну, але ж це хіт. Виглядає він красиво, але, можливо, трошки цей продукт не для мене. Мені подобається саме аплікатор тут, такий пухнастий, він зручний дійсно, бо я їй бомбою ці продукти блиски пробувала, користувалася, шимер ні, але інші так. І аплікатор дійсно зручний, одним дотиком можна відразу нанести бальзам на губи. Це зручно, без, до речі, навіть дзеркала.